Одна із головних подій цього дня – це те, що вчергове відбувся обмін полоненими і наші захисники були повернуті додому. А, йдеться про тих, хто повернувся з важкими пораненнями і тяжко хворі захисники. І це знову ж таки черговий етап великого обміну полоненими згідно домовленостей під час другого Стамбулу. Домовлялися про передачу ем, військових до двадцяти п'яти років, які потрапили в полон, і про повернення важко поранених і тяжко хворих. Я не знайома з тими захисниками, які сьогодні повернулися до України. Але при цьому я відчуваю таку ж саму радість, яку відчувають зараз і ті рідні і сім'ї, які їх чекали весь цей час. Але разом із тим я відчуваю і біль, тому що я розумію, що після кожного повернення наших військових починають відкриватися страшні подробиці того, в яких умовах вони трималися на території Росії, що з ними робили на території Росії, як їх намагалися знищити морально і при цьому як їх намагалися знищити фізично, а, максимально завдавши шкоди їхньому здоров'ю. Коли, отак стоячи на колінах на українській землі, український захисник каже: «Я незламний і я ні на що не проміняю Україну», в тебе так чи інакше виникають мурахи, які біжать тілом, тому що ти розумієш, що саме цього вони намагалися досягнути в полоні. Вони намагалися збити їх з толку і намагалися максимально ем, зробити все від них залежне, щоб наші захисники повірили, що нібито їх тут в Україні ніхто не чекає. На рідну землю повернулися військовослужбовці зе ес у, зокрема Де Ше Ве, військово-морських сил, повітряних сил, сил Те Ре О, Ес Бе Ес, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Серед звільнених є захисники Маріуполя, що перебували в полоні більше трьох років. Всі визволені оборонці, чоловіки, представники рядового і сержантського складу. І частину звільнених сьогодні українських воїнів вважали загалом зниклими безвісти. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому і Луганському напрямках. Звільнені з полону зараз пройдуть необхідний медичний огляд, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, також всі належні виплати за весь час перебування в неволі. І чому я кажу, що мені так само боляче, тому що сьогодні Україною пролетіла звістка про військового, якого ми з вами всі, я впевнена, пам'ятаємо, який, повертаючись з полону, взяв яблуко і казав, що він це яблуко чекав рік, тому що ніхто в російському полоні не давав їм фруктів чи овочів.
І загалом ми знаємо, що те, чим годують наших захисників в полоні, це їсти неможливо, але їсти доводиться, якщо ти хочеш жити. А звісно, вони хочуть жити для того, щоб повернутися додому до своїх родин, до своїх близьких, до своїх дітей. Тому що один із тих, хто повернувся сьогодні, дізнався, що в нього народився син. І тільки сьогодні він дізнався, як його звати. Так от цей захисник, який тримав те яблуко і жадібно їв його в перші секунди повернення додому, на жаль, помер. І мені дуже боляче від розуміння того, яка чергова правда відкриється далі. І чому я зараз про це знову таки говорю? Тому що моніторинг військових злочинів Росії може припинитися. Спостережний центр конфлікту в Україні, який займався відстеженням військових злочинів Росії, з першого липня звільняє персонал по всій Україні через припинення фінансування з боку Сполучених Штатів. Організація моніторила, зокрема, викрадення українських дітей і примусове вивезення їх до Росії. Про це все ми з вами найближчим часом можемо тільки здогадуватися, а не дізнаватися. Звісно, можливо, їм вдасться залучити європейські кошти і продовжити свою роботу, тому що вона важлива, тому що світ має про це знати. А можливо, з злочинами Росії ми будемо розбиратися після завершення, припинення або тимчасової призупинки Росією війни з Україною. Тимчасової, тому що я нагадаю, що війна триває з чотирнадцятого року, дванадцятий рік, і у нас був період, який ми називали тимчасово припиненням війни, тому що активних бойових дій на той момент не було.